Святі Ісаак та Йосиф народилися у місті Феодосіополі наприкінці VIII століття. Їхній батько був мусульманином, а мати християнкою. Досягши зрілого віку, брати Йосиф та Ісаак вирішили переїхати до столиці християнського світу Константинополя. Але за наказом еміра Феодосіополя братів затримали. Коли їх запитали про причину переїзду, на подив усіх присутніх Йосиф та Ісаак відповіли, що вони християни від народження і хочуть вільно сповідувати свою віру. Навіть перед загрозою смертної кари брати не відреклися від Христа. Пізніше святі Йосиф та Ісаак були обезглавлені. На непоховані тіла мучеників уночі спустився стовп світла і став над ними. Тоді вражені магометяни дозволили поховати святих. З першого дня свого існування церква була, є й буде мученицькою.
Чудесне явлення ікони Божої Матері «Призри на смирення» сталося на Псковщині у 1420 році. З часом чудотворний образ було перенесено в соборний храм Пскова, де він перебував тривалий час аж до буремних подій 1917 року. У часи революційного лихоліття ікона зникла. У наш час існує багато чудотворних списків ікони «Призри на смирення». Один з них міститься у Введенському чоловічому монастирі Києва. З кінця XIX століття біля цієї ікони Божої Матері відбуваються постійні зцілення та чудеса. Щодня до неї приходять помолитися сотні паломників. Дево, призри на смирение с высоты небесной.
З його творчістю пов'язані вищі досягнення російського реалістичного живопису XIX століття. Творчий обсяг Іллі Юхимовича Рєпіна був величезним. Серед його полотен картини з сучасного народного життя, сюжети із слов'янської міфології, історичні полотна. Але в історію російського живопису художник увійшов перш за все як великий майстер портрету.
Саме портрет є ключем до всієї творчості Рєпіна. Величезна увага до людини, закохана оповідь про неї, довірливе спілкування з моделлю і з глядачем зумовили розуміння рєпінського мистецтва та його популярність. Справжніми шедеврами у цьому жанрі стали портрет Мусоргського і грандіозне полотно «Урочисте засідання Державної ради». У мистецтві головне не техніка, не творчість, а людяність, любов і співчуття.
Міжнародний день глухих відзначається з ініціативи Організації Об'єднаних Націй з 1951 року. За статистикою, порушення слуху має кожна дев'ята людина у світі. В Україні сьогодні налічується більш як 60 тисяч людей, які не чують. Проте не слід вірити тому міфу, що глухі замкнуті і некомунікабельні. Десятки видатних особистостей були глухими. Серед них автор роману «Собор Паризької Богоматері» Віктор Гюго, композитор Людвіг ван Бетховен, французький філософ і письменник Жан-Жак Руссо. У нашій країні проблеми реабілітації інвалідів без слуху вирішують кілька організацій. Серед них Українське товариство глухих, Спортивна федерація глухих України та Спілка нечуючих юристів. Людина – це загадка, і в основі людяності завжди лежить увага до цієї загадки.
У наступному випуску шляхами архіпастирського служіння святителя Кіпріана, митрополита Київської і всієї Русі. У суворі роки стояння за віру він допоміг багатьом віруючим перенести жорстокі випробування часу праведний Олексій Московський. Перший радянський космонавт з України, двічі Герой Радянського Союзу, генерал-майор авіації Павло Романович Попович. Сьогодні мешканці Хмельницького святкують день народження свого рідного міста.